Доброго дня, шановні друзі, ми продовжуємо контент з фіфа двадцять три. Попередній ролик був про найцікавіших бюджетних захисників фіфа двадцять три для старту. І відповідно сьогодні, як вам і обіцяв, вашій увазі півзахисники, найкращі варіанти, які я зміг знайти у фіфа двадцять три наразі для вашого старту. Це також бюджетні гравці, яких багато хто з вас зможе собі дозволити, які не будуть коштувати кілька сот тисяч монет. Не забувайте обов'язково підписуватись на канал, ставити вподобайку, також не забувайте про телеграм-канал, ось тут є по ку ар-коду, або ви зможете знайти посилання в описі, приєднуйтесь, сезон тільки починається і там теж дуже багато цікавого. Ну а ми переходимо до наших гравців. Отже, я виділив для вас п'ятнадцять гравців центру поля, яких я пораджу вам використовувати на початку, які не будуть дуже багато коштувати. Е, окремо я виділив чотири гравці, які будуть не зовсім дешеві, проте хоча б одного з них, я думаю, що ви зможете собі дозволити. Отже, поїхали по порядку, почнемо з Барелли. Дуже і дуже цікавий варіант. Зараз він коштує сімнадцять тисяч, з виходом FIFA, я думаю, буде близько двадцяти плюс, можливо під тридцять, ну, теоретично. Отже, я бачу, що тут дуже цікаві характеристики як на швидкість, як на передачі, просто дуже шикарний дріблінг, непоганий, в принципі, дефендінг для центрального півзахисника та більш-менш непогана фізика, особливо стаміна кидається в очі, оскільки вона дев'яносто чотири, а це дуже і дуже круто, адже цього гравця вам буде вистачати цілком на увесь матч, навіть з додатковим часом. Також круті воркрейти, обидва високі і в атаку, і в захист, хіба що є невеличкий мінус, це зірки на фінтах та на слабій нозі. Проте я не думаю, що це дуже критично, особливо на старті гри, оскільки за рахунок характеристик цей гравець буде досить цікавим у центрі поля. Також в серії А тут є чимало непоганих варіантів, наприклад, Тоналі. Звичайно, що дуже крута картка, це виключно опорний півзахисник і воркрейти відповідні, і відповідні характеристики. На удари тут е, треба не зважати, оскільки цей гравець не буде акцентований для у вас на атаку, але от з тінню цей гравець буде і швидко рухатися, і матиме дійсно непоганий дефендінг, непогану фізику, е, при цьому ще й передачі і дріблінг, тобто картка буде не тяжка, вона буде рухлива, і це саме те, що вам необхідно на позиції центрального півзахисника чи опорного півзахисника, звичайно що. Коштувати буде також, я думаю, небагато, до того ж Мілан, Італія, лінкувати не буде складно. Також є непогана картка Пеллегріні, це трошки вже по типу бокс-ту-боксу, тобто гравець, якого можна використовувати трошки і на атаку, і на захист, бо дійсно характеристики в нього більш-менш збалансовані, як ми бачимо, і є швидкість, є непогані вже удари, є дріблінг, є непоганий дефендінг, проте, звичайно, що гірший, ніж у Тоналі, все ж таки це гравець більше акцентований на атаку і більш такий бокс-ту-бокс, знову ж таки. Досить гарні передачі та навіть фізика, окрім джампінга, також непогана. Тому, знову ж таки, лінки з тим же Тоналі були б дуже непогані, та й, в принципі, в серії А ще достатньо крутих гравців, яких можна заграти поруч з Пеллегріні.
Наприклад, Маккенні. Знову ж таки, ще один варіант у центр поля, і це також варіант, який можна назвати box-to-box. Щоправда, звичайно, не настільки, як Пелегріні, проте, знову ж таки, дивлячись на характеристики, у нас дев'яносто pace, вісімдесят п'ять defending, вісімдесят три фізика, що дуже непогано, є більш-менш непогані передачі і також удари. Звичайно, що не топ, проте можна іноді буде і вдарити за цього гравця, і він матиме принаймні шанси на те, щоб забити гол. Хіба що баланс, єдина така характеристика, яка дуже кидається в очі, вона не дуже топова, проте я думаю, що цю картку будуть рятувати воркрейти, високі в захист та в атаку, що, звісно, що буде спонукати цього гравця під керівництвом штучного інтелекту адекватно рухатися і, відповідно, допомагати вашій команді. І також бюджетність цього гравця досить очевидна, оскільки зараз він коштує три і сім, я думаю, що до десяти, можливо, десь і шість, сім, вісім буде коштувати з виходом FIFA, коли ви будете збирати свій склад. Далі перейдемо до інших ліг, наприклад, до іспанської. І є у нас отакий от е, новачок, скажімо так, бо я раніше ніколи не чув про цього футболіста, е, якщо чесно. Напишіть в коментарях, якщо знали його ще до фіфа двадцять три. Тут досить цікаві характеристики на позицію центрального півзахисника, особливо з тінню. Непогана швидкість дев'яносто, це дуже круто. Досить гарний defending вісімдесят плюс, всі характеристики, окрім точності гри головою. Також є фізика, що дуже важливо, є передачі і непоганий дріблінг. З приводу гри на атаку, звичайно, що finishing шістдесят дев'ять не дуже вам допоможе у штрафному майданчику суперника, проте є непогані лонгшоти і shot power. Тобто, в принципі, підключити його і десь вдарити з за меж штрафного буде досить непоганою ідеєю. До речі, підкрутка у нього також від вісімдесят чотири, що є невеличким бонусом. Гравець досить бюджетний і до того ж іспанець з іспанської ліги, тобто з лінками також проблем у вас, я думаю, що не буде. Підемо далі по іспанській Ла Лізі. Є у нас цікаві ще варіанти у центр поля, наприклад, Де Пауль. Наразі чотири тисячі монет, буде коштувати, я думаю, що сім-вісім, можливо, до десяти максимум. Це вже непоганий box-to-box. Щось по типу Барелли, як мені здається, з серії А. Знову ж таки, з тінню я б, я б радив на початку, особливо таким гравцям, давати тільки тінь, аби вони бігали на свою максимальну можливість. І, відповідно, тут і defending непоганий, окрім хіба що Depth Awareness, тобто маркінг. Проте я думаю, що для початку гри це не буде критично. Досить круті передачі, бачення поля, короткий пас, довгий пас, підкрутка, все на непоганому рівні. Гарна витривалість у цього гравця буде, ну і, звичайно, що дріблінг. Усе майже вісімдесят плюс, це непогано. Ну і при цьому удари. Є удари вже у цієї картки, тому на нього ви зможете трошки розраховувати під час підключення в атаку. Дуже цікавий варіант зараз в центр півзахисту. До того ж, з Атлетіко дуже багато непоганих партнерів по команді, які допоможуть вам залінкувати увесь свій склад. Для прикладу, один з таких варіантів — це Льоренте. Звичайно, що зараз він досить дорогий, тридцять одна тисяча монет. І думаю, що буде коштувати ще більше. Однією з причин його високої вартості є, звичайно, що Дуже крутий pace, тобто швидкість, і з тінню особливо він стає ну просто майже максимальним. Е, непоганий defending, тут дійсно все дуже класно виглядає. Е, щоправда, дріблінг, якщо ви грали за картку Льоренте в минулій FIFA, то ви певно що згадаєте, що картка взагалі на м'ячі така трошки дерев'яна, незважаючи на те, що гравець не дуже прям високий, сто вісімдесят чотири сантиметри, проте з м'ячем він рухається не досить вправно, саме через характеристику баланса. Проте для початку гри, особливо для початку гри, ця картка буде однією з найефективніших, мені здається, у центрі поля, щось по типу як Леон Горецька, проте іспанського походження, звичайно, що. Бо цей гравець може і вдарити по воротам досить непогано, і до того ж роздавати непогані передачі, бачення поля, short pass, все це присутнє на цій картці. Також один з не дуже дешевих варіантів це буде Федеріко Вальверде, і знову ж таки його прайс обумовлений його швидкістю на картці. Тут можна навіть давати такий стиль зіграності, як якір, оскільки швидкості йому і так буде вистачати, а от підтягнути ще трошки силу, агресію та jumping, це буде не зайвим, якщо чесно. Проте цей гравець вже не настільки універсальний, як той самий Льоренте, який може підійти до, до штрафного майданчику суперника та вдарити, бо шістдесят дев'ять finishing – це досить погано. Зате є непогані передачі, зате є непоганий дріблінг. Ну і знову ж таки швидкість і воркрейти також будуть виручати цього гравця на полі. Скільки він конкретно буде коштувати, досить складно сказати, але я сумніваюся, що він буде коштувати приблизно вісімдесят тисяч монет, оскільки ну я не знаю, за що тут можна платити, наприклад, більше вісімдесяти тисяч. Це один з таких небагатьох досить дорогих гравців, які я додав у цей сьогоднішній список. І останній центральний півзахисник, якого я хотів би виділити, це Кесьє. Звичайно, що новачок Барселони, який перейшов туди з Мілану і має ну дуже, ну дуже прям переконливі характеристики для позиції опорного півзахисника. Ідеальні воркрейти, дуже і дуже гарні характеристики дефендінга. В принципі, непоганий pace, вісімдесят шість для центрального півзахисника це непогано. Також є і дріблінг, є і шикарна, просто шикарна фізика. Ну і передачі для опорного півзахисника вісімдесят три короткий пас і сімдесят п'ять довгий пас. Це, в принципі, більш-менш непогано для старту. Також і може трошечки вдарити, особливо сильно вдарити, оскільки shot power вісімдесят чотири. Цікавий варіант і не буде дуже дорогим. Рухаємось далі. Такий гравець, як Беллінгем. Звичайно, що всі пам'ятають його ТОЦ картку з FIFA двадцять два. Це був один з найкращих гравців у центрі поля, особливо коли ця картка вийшла тільки. Досить непоганий апгрейд отримав гравець в FIFA двадцять три, і відповідно до характеристик також цей апгрейд стосується. І ми бачимо, що досить непоганого box-to-box у E A Sports нам пропонують.
Високі та високі воркрейти, непогана швидкість, більш-менш є удари, непогані передачі, цілком прийнятний дріблінг і цілком прийнятний дефендінг. Також є і фізика у цій картці. Тобто, дійсно виходить у нас непоганий box-to-box, якого можна, в принципі, без особливих проблем залінкувати, оскільки він англієць з Бундесліги, тому особливих проблем у вас також не виникне з ним. Досить цікавий варіант для старту. Також щось по типу box-to-box можна назвати Гравенберга. Зараз він коштує досить мало, набагато менше, як ми бачимо, аніж той самий Беллінгем, аніж Горецька, до якого ми зараз перейдемо з вами. Тому що тут трошки проблематичніше з дефендінгом гравця. В нього він не настільки високий, як хотілося би. Проте є і передачі непогані, і швидкість. Якщо ми навіть з якорем будемо використовувати його, то вісімдесят швидкість — це не дуже критично. Є і більш-менш удари, є і більш-менш дріблінг. Досить непоганий, особливо ball control та е, сама характеристика дріблінгу. Ну і відповідно з якорем будуть непогані стрибки та сила. Враховуючи, що гравець з ростом сто дев'яносто сантиметрів, це досить круті характеристики на його картці. Або ж ми можемо давати йому тінь, він буде ще швидше бігати і відповідно вигризати м'ячі у суперника за рахунок своєї модельки, це вже сто відсотків. Досить бюджетний гравець, якого також буде нескладно залінкувати у ваші склади. Леон Горецька далі, це також один з найдорожчих гравців у моєму списку, і дивлячись на характеристики, ви певно, що розумієте, чому саме. Це, як на мене, буде один з найкращих box-to-box ів у FIFA двадцять три. Якщо ви дасте йому, наприклад, якір, окей, він не буде бігати дуже швидко, проте в нього просто максимальна майже сила, досить крутий jumping, враховуючи знову ж таки зріст гравця сто вісімдесят дев'ять, майже як Гравенберг, проте з характеристиками ще кращими. Є і передачі, є і дріблінг, є і удари. Звичайно, що я пам'ятаю, як ця картка грала у FIFA двадцять два, і е, варто зазначити, що дійсно також е, картка досить тяжка на м'ячі. Це через баланс, це через agility і це через взагалі фізичні дані Горецьки. Але ці ж самі мінуси і навпаки позитивно впливали на те, як цей гравець відбирав м'ячі, тобто граючи на оборону, його було дуже і дуже складно проходити суперникам, особливо на початку гри. Тому, якщо у вас буде вистачати грошей, обов'язково спробуйте Леона Горецьку. Я впевнений, що ви не пожалкуєте про цей вибір. Ще один варіант з німецької Бундесліги – це Емре Джан. Зараз сім тисяч монет. В нього є альтернативні позиції центрального півзахисника, опорного та навіть центрального захисника, що, звичайно, робить його досить універсальним гравцем. Подивіться просто самі на ці характеристики з тінню, його можна використовувати просто будь-де. Звичайно, що акцентовано на захист, проте Е, навіть враховуючи це, в нього є непогані удари, як для центрального півзахисника, є досить непогані прийнятні передачі, дріблінг і, звичайно, що топова фізика. Проте, враховуючи прискорення гравця, звичайно, що варто буде давати йому стиль зіграності саме тінь, аби ця картка хоч якось могла розганяти е, свою максималку, яка дійсно максимальна, це дев'яносто дев'ять, тобто набравши швидкість, гравець буде бігти максимально, як в грі це можливо. Проте от набір цієї швидкості, звичайно, буде не топовим. Але я думаю, що за рахунок інших характеристик дійсно ця картка буде дуже цікава на початку гри. Ну і також є ще цікаві у нас варіанти в інших лігах. Це в нас Денис Закарія, або Деніс, ну взагалі-то Деніс, звичайно, але прикольніше звучить Денис Закарія. Звичайно, що е, швейцарець непоганих має партнерів, тобто Аканджі той самий, е, Мбабу, через яких ви можете його запросто лінкувати в А П Л. Відповідно, з стилем зіграності тінь, тут просто шикарнючий опорний півзахисник у нас вимальовується. дев'яносто pace, defending вісімдесят сім і найважливіші характеристики досить топові. Є сила, є стаміна, є агресія. Звичайно, що хіба що нема стрибків, проте сто дев'яносто один сантиметр зросту, ну, мало хто зможе його перестрибувати на початку гри. Досить тяжка картка буде на м'ячі, оскільки баланс та agility досить низькі і не дуже прям топові передачі. Проте для опорного півзахисника мені здається, що цілком вистачить на перший час. Дуже цікава картка, обов'язково спробуйте при можливості. Ну і також ще Ренато Санчеш. Чому б не розказати про цього гравця? Він наразі коштує приблизно двадцять тисяч монет, і я думаю, що буде коштувати до тридцяти-тридцяти п'яти. Це мій prediction, принаймні, коли ви вже будете збирати свої склади. Ну а відповідно по характеристикам. Тут також досить непогано все, окрім фінішингу. От якби там було вісімдесят, цей гравець був би просто шикарним box-to-box ом, якщо чесно. Проте зараз наразі шістдесят сім, і це дуже погано, оскільки його характеристики, вони дійсно непогані на дріблінг, на фізику, на, в принципі, defending, якщо ми будемо використовувати його зі стилем зіграності тінь. Дуже крутий pace, який буде допомагати цьому гравцю, звичайно, що наздоганяти гравців або відриватися від гравців суперника. Але от удари — це єдине, до чого тут можна прискіпуватись у цій картці. Круті воркрейти, високі та високі, чотири та чотири фінти та слабка нога. І в цілому, якщо не зважаючи все ж таки на удари, якщо використовувати цього гравця просто як гравця для оборони та створення своїх атак, то я впевнений, що з цим гравцем вам буде досить легко справлятися з цими завданнями. Тому саме я його і вирішив вам порекомендувати. Ну і ще, в принципі, один гравець з А П Л, якого я ледь не забув, це Фред. Насправді в А П Л в цьому сезоні дуже і дуже мало крутих, золотих мається на увазі карток.
які б можна було рекомендувати, якими можна було б гарно грати у цій грі. Тобто таких більш-менш збалансованих і за швидкістю, і за дефендінгом, і за фізикою, і за пасами, дріблінгом та ударами дуже і дуже мало. Проте все ж таки я б відніс до цього списку Фреда, у якого, в принципі, більш-менш непогана швидкість може розвиватися зі стилем зіграності тінь, непоганий дефендінг, особливо перехоплення, більш ніж шикарний дріблінг і, в принципі, непогані передачі, короткий, довгий пас по вісімдесят, це непогано. Стаміна майже максимальна, агресія є, тобто гравець буде досить чітко йти в відбір. Звичайно, що треба зазначити і удари, які, в принципі, відсутні на цій карті, я б так це назвав, оскільки шістдесят один фінішинг та лонгшоти шістдесят вісім говорить про те, що Фред вам ніяк майже не допоможе в атаці. Проте у створенні атак, звичайно, що зможе допомогти. І бюджетність зараз три тисячі монет буде коштувати трошки більше, мені здається, оскільки люди зрозуміють, що не так уже й багато адекватних центральних півзахисників в А П Л, і тому такі як Закарія, Фред, вони будуть трошки дорожчими, звичайно що. Я думаю, що для початку досить непоганий варіант, гарні воркрейти і досить непогана картка в цілому, окрім гри на атаку. На цьому з півзахисниками пропоную завершити. Насправді я знайшов близько сорока більш-менш непоганих гравців, і вони розкидані по іншим лігам. Це і португальська ліга, і у французькій лізі є непогані варіанти, проте всіх їх в один ролик дійсно не вмістити. Щоправда, треба відмітити, що саме от у А П Л, напевно, це перший рік, коли ну дуже мало адекватних центральних півзахисників, яких реально можна буде ефективно використовувати у грі на початку сезону. У тій самій Бундеслізі, у тій самій Ла Лізі, у французькій лізі я знайшов куди більше цікавих гравців, яких дійсно можна було використовувати, які не будуть коштувати дуже багато. Пишіть ваші відгуки обов'язково в коментарі, можливо, когось я забув, про якогось гравця не сказав. Ну і завтра вже чекаємо ролик з гравцями атаки фіфа двадцять три з бюджетними і цікавими варіантами для старту у ваші команди. Дякую всім за перегляд і величезне дякую за підтримку в коментарях, лайках і підписках. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Па-па!